Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які продукти можна їсти перед тренуванням, а які не варто. Ми з'ясували, як харчуватися перед пробіжкою так, щоб біглося легко і ізячно, як каже мадам Газель із мультика. Але легко, без сюрпризів для тренування. Але для початку спойлер, єдиного рецепту для всіх не буде.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Але наші рекомендації допоможуть визначити, що підходить чи не підходить саме вам. Перш за все, почнемо з того, що визначимо оптимальний час прийому їжі перед тренуванням. Це саме важливо. Спочатку потрібно зрозуміти, за скільки часу до початку пробіжки ви можете поїсти без наслідків у вигляді важкості у шлунку та інших неприємних відчуттів. Інтенсивність перетравлювання їжі у всіх різна. Комусь достатньо тридцять-шістдесят хвилин, ви щасливчики, іншим доводиться чекати по дві-три години, перш ніж зробити перші кроки за двері. Як знайти своє оптимальне вікно? Експериментально, тобто на практиці. Спробуйте з'їсти порцію середнього розміру за дев'яносто хвилин до початку тренування. Якщо тренування пройшло без дискомфорту в шлунку, спробуйте наступного разу змістити прийом їжі на п'ятнадцять-двадцять хвилин ближче. Аналогічно, якщо на пробіжці виникли проблеми з травленням, спробуйте поїсти на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше. Ось так, рухаючись з інтервалом в п'ятнадцять хвилин, можна визначити конкретний час, який підходить вашому організму. Далі ми визначаємо потребу в калоріях для різних типів бігових тренувань. Це важливо. У бігунів є певна схильність переоцінювати споживання калорій. Часто ми думаємо, що потренувалися і чесно відпрацювали цю велику тарілку пасти. Але в середньому ж спортсмен вагою сімдесят кілограмів спалює всього п'ятсот-шістсот калорій за шістдесят хвилин бігу, залежно від темпу і рівня зусиль. Плюс до того в м'ясах вже досить пального, тобто глікогену, якого достатньо мінімум на дві години роботи. Для точного підрахунку можна скористатися одним з калькуляторів калорій, які багато в мережі, і ви без проблем зрозумієте, скільки саме вам потрібно. З цього випливає, що в звичайні легкі бігові дні вам буде достатньо невеликого перекусу за тридцять-дев'яносто хвилин до початку тренувань, щоб не відчувати себе голодним і трохи підвищити рівень цукру в крові. Якщо ви віддаєте перевагу ранковому бігу, то запас глікогену в м'язах буде трошки менше. Все-таки з моменту вечері минає щонайменше шість-вісім годин. Але якщо ви не плануєте тривалу пробіжку чи інтенсивне темпове тренування, хвилюватися про брак калорій все одно не варто.
Складаємо чорний список продуктів. Прибрати доведеться, як завжди, шляхом спроб і помилок. Але є загальні критерії, яким повинен відповідати біговий перекус. Перше – це низький рівень жирності, низький вміст клітковини, білка та високий вміст вуглеводів. Білок і жир сповільнюють процес травлення. Це допомагає довго відчувати себе ситим після їжі, але це не найкращий вибір перед тренуванням. Тут потрібні продукти, які легко засвоюються. Занадто багато жиру чи білка перед пробіжкою можуть викликати біль в боці, нудоту чи відчуття тяжкості. А їжа з великим вмістом клітковини іноді стає причиною спазмів і метеоризму.
I had no idea. Ready? No, I wasn't ready.
Улюблену чашку каву теж краще випити після пробіжки. Напої з підвищеним вмістом кофеїну можуть зумовити прискорення серцебиття, біль в животі і часті поклики в туалет. Але це також питання індивідуальне, я завжди перед пробіжкою п'ю каву. Ще невеличка пауза, ми хотіли би вам з Ворсом подякувати за те, що ви коментуєте, лайкаєте наші відоси. Вам не складно, а нам корисно і дуже приємно. Скажи, білий? Чи ні? Приємно. Продукти, від яких перед бігом краще відмовитися. Бобові, брокколі чи артишоки та інші овочі з високим вмістом клітковини. Яблука, груші та інші фрукти з високим вмістом також клітковини. Кофеїн, у великій кількості, звичайно. Сир, червоне м'ясо, бекон та інші продукти з високим вмістом білка. Від гострої їжі варто було б відмовитись і від молочних продуктів типу кефіру, йогурту, молока та морозива. Підбираємо варіант вуглеводного перекусу. Їжа з високим вмістом вуглеводів – найкращий вибір перед пробіжкою. З вуглеводів організм отримує глюкозу, це основне джерело енергії під час навантажень. Глюкоза циркулює в кровобігу, де її можна використати для нагальної енергії. Або просто зберігається у вигляді доступного глікогену в м'язах і печінці. За змоги вибирайте натуральні продукти, залиште спортивні гелі для змагань. Вони там вам точно знадобляться, про це ми ще колись поговоримо. Ось найпопулярніші варіанти бігових перекусів. Перед ранковою пробіжкою середньої інтенсивності і тривалості це можуть бути... Борис, ти що?
Ворс, трохи заважаєш знімати. Ну шумиш, знаєш таке. Може, вилізеш? Давай.
Ось декілька найпопулярніших варіантів бігових перекусів перед ранковою пробіжкою середньої інтенсивності і тривалості. Банани, фініки, можна трошки солодкого чаю з печивом, хоча я казав, я п'ю каву. Батончики, а перед темповими чи інтервальними тренуваннями це може бути тост з джемом чи арахісовим маслом і банан. Вівсянка з варенням, млинці, вафлі можуть також бути з медом чи з варенням. Перед тривалим тренуванням можуть бути макарони чи солодка картопля, це та що батат, Вівсянка з бананом і сухофруктами. Крупи – це гречка, рис, кіноа з невеликою кількістю овочів. Ці ж продукти стануть хорошим варіантом для вечері, якщо тривале тренування плануєте вранці. Перед змаганнями головне правило – не вживати продукти, які ви не пробували раніше, і реакція шлунка на які для вас невідома. Для багатьох бігунів-аматорів найбільшою ходовою їжею перед забігом є вівсяна каша з варенням. Хоча мені, чесно кажучи, не дуже заходить. Я от дивлюся на друзів, які перед змаганнями їдять кашу, і я не розумію, мені не вистачає її енергії взагалі. Ще одне важливе зауваження. Вечеря перед забігом теж повинна бути легкою. Надмір жирної чи гострої їжі напередодні може погано вплинути на якість сну і нагадати про себе спазмами у шлунку, коли ви біжите. А надто солона їжа буде сприяти швидшому, ніж зазвичай, зневодненню. Не забуваємо про гідратацію. Звісно, випивати літри води безпосередньо перед пробіжкою не потрібно, але й повністю відмовлятися від пиття не варто. За тридцять-сорок хвилин до тренування можна випити мілілітрів двадцять рідини, цього має бути достатньо. Тому, якщо підсумувати, то спробуйте поекспериментувати, користуючись базовими правилами, наведеними вище в цьому відео, і здоровим, звичайно, глуздом. Дякую, що були з нами. Побачимося в наступному відосі.